Раз, два, три, чотири, п'ять. І для щастя такий от чувачок. Духи для запаху, ще беру лінійку і стирачку. Готово. Настрій в мене поганий. Ні, веселий. Вода. Три.
А чего сегодня на тренировке не было?
Ну, мы решили с девочками сделать выходной.
Девочки, а Кнопы сегодня вообще нету?
Нет, Тимур, ее сегодня нет. Она пошла к стоматологу менять резинки на брекетах.
Когда мы с ним
Пропускаємо. Пропускаємо. Дощ.
Она не сказала, зачем нам оставаться в праздник на День влюбленных. Ну, блин, почему мы?
Моя анкета. Пишу улюблений фільм. Це "Друзі". Не знаю, чи це серіал, чи фільм, але улюблений фільм, серіал це "Друзі". Значить, чуть непонятно, але тут пише "Друзі".
Смотрите, девочки, Кнопа! Если бы Кнопа это увидела, ей бы это точно не понравилось.
Готове. Сердечко. Готово. Далі. Сьогодні у мене був веселий настрій, тому заповнюю аж сім. Готово. Тепер розмальовуємо. Готово. А, і тут останнє все. Всім пока, дякую за перегляд. Готово. Муа. Готово. Пахне. Па-па.